Для дев'ятирічного Олександра і шестирічного Іллі із Санкт-Петербурга цей ранок хвилюючий. Вони вперше йдуть до українських школи та дитячого садочка. Сашко трохи розгубився, а от Ілля від змін у захваті.
Діти дружні. Підходьте, знайомтеся, називайте своє ім'я.
Вчителі та вихователі заспокоюють батьків, обіцяють, зроблять усе можливе, щоб хлопчики влилися в колектив та вивчили українську. Директор школи запевняє, до складання підсумкової атестації Сашко повністю опанує українську програму.
Так як дитина прийшла на навчання у другий клас, тобто є ще 2 роки для того, щоб дитина засвоїла програму навчання на українській мові.
Сім'я Брезденюків до Жмеринки приїхала після смерті Олегового брата Валерія. Його застрелив снайпер під час лютневих протистоянь на Майдані. Офіційна позиція Росії настільки обурює чоловіка, що він твердо вирішив, до Санкт-Петербурга повертатися не хоче.
Наложились эти события, смерть брата, потом, как я считаю, не совсем порядочные поступки по отношению к Украине российской власти. Я однозначно для себя решил уже, когда отошел немножко от похорон брата, что я не могу оставаться гражданином Российской Федерации.
Найбільше переїжджати в Україну боялася дружина Олега, адже вона росіянка. Жінку відмовляли і родичі, і друзі. Та Ольга погодилася, поки лише на переїзд, про зміну громадянства теж обіцяє подумати.
Мне надо подумать. Я еще до конца не готова, как мой муж на это смотрит. Я еще все-таки, у меня еще есть там такие моменты, которые надо решить.
Документи на українське громадянство для себе та синів Брезденюк уже подав. У Жмеринській мерії обіцяють, новим землякам допоможуть.
Я з фахівцями міграційної служби переговорив, вони сказали, що сприяння буде, пускай приносять документи і допоможуть прийняти українське громадянство.
Нині Брезденюк шукає роботу у Жмеринці, а його дружина має намір поїхати до Росії, щоб закінчити усі справи із остаточним переселенням на Вінниччину. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінницька область, 5 канал.